Доброго дня, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузів. І сьогодні ми розберемо останній допис міського голови Олександра Туренка, який він виклав на своїй сторінці 2 грудня. Як гадаєте, що мав би написати на своїй сторінці міський голова, який тиждень перебував у відрядженні? От, якими думками мав би поділитися з громадою? Можливо, розповісти про результати відрядження або обговорити основні пріоритети бюджету на 25 рік. Ну, на крайній випадок міг би викласти новини про впровадження альтернативного опалення міста чи по допомозі військовим. Але ні, не вгадали. Перш за все, міський голова вирішив поплакатись у жилетку та висловити претензії невдячним мешканцям Витачіва, які не тільки не оцінили величі та геніальності управлінської думки нашого керманича, а ще й залучили на свій бік представників столичного телеканалу 1+1. Нагадаємо, що конфлікт з мешканцями Витачіва виник у Туренка після того, як він одноосібно прийняв рішення переселити школярів з будівлі школи на другий поверх дитячого садочку. Як виявилось, таке рішення ні з ким не узгоджувалось, і батьки школярів дізнались про це вже по факту. Тож вони вирішили відстоювати свої права єдиним законним шляхом написати звернення до міського голови та депутатів міської ради, яке підписали близько 500 осіб, а також привернути максимальну увагу громадськості та ЗМІ до цієї проблеми. А що ж наш керманич? Як гадаєте, він хоча б спробував налагодити конструктивний діалог з мешканцями Витачіва, поспілкуватися з ними особисто? Знов не вгадали. Замість того, щоб зняти напругу, він звинуватив витачівців у передвиборчих маніпуляціях і в тому, що вони самі та їх діти проїдають бюджет. А потім почав тиснути на підприємця, який мав відношення до збору підписів мешканців села. На думку Туренка, його хлібопекарня уникає здорової конкуренції з ларьками, багато заробляє, мало платить податків. Вочевидь, Туренко вже забув, що особисто сам нагороджував цього підприємця подякою за вагомий внесок у зміцнення економіки громади. Тоді, мабуть, претензій до розміру податків в нього не виникало. Цілком очікувано, що зміст допису Туренка вкрай обурив мешканців Витачіва, тож своє відношення до ситуації вони висловили у численних коментарях під ним.
Ну що ж, спостерігаємо прогрес. До недавнього часу у Туренко в усьому винні були лише депутати, а зараз число ворогів потрапили і мешканці власної громади та журналісти, тобто усі, хто не оцінив його геніальні новаторські методи управління. На мій погляд, це справжній феномен. Примудритись 4 роки просидіти у кріслі міського голови і не зрозуміти, що місцеве самоврядування – це насамперед про пошук компромісів, про сталу комунікацію з громадою, бо якщо громада та влада не знаходять порозуміння, швидше і простіше поміняти саме останнє. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Залишайте свої коментарі, підтримуйте нас вподобайками та репостами, якщо вам сподобалась публікація. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал. Будьте обізнаними. Ми працюємо для вас. Цінуємо вас. Побачимось.